Це геймерське крісло Anda Seat Kaiser три, на котрому на сьогоднішній день я сиджу вже більше тижня. До цього в мене був Anda Seat Kaiser два, і він мене повністю влаштовував, проте тут з'явилися нові фішки. А саме магнітна подушка, яку можна закріпити будь-де, можливість регулювання куту підтримки спини і дуже м'які змінні підлокітники, які, до речі, можна підняти аж ось так високо, а ще поставити на їх місце портативний стіл. Саме тому ця модель не з дешевих, проте чи всі ці фішки працюють добре і чи всі вони вам необхідні, в сьогоднішньому огляді я вам і розповім. А оскільки огляд буде детальним, користуйтеся тайм-кодами, які я для вас люб'язно розмістив під відео. Крісло надходить у велетенській коробці вагою тридцять чотири кілограми. Всередині нас одразу зустрічає попередження не чіпати регулятор нахилу спинки, тому що це може бути небезпечно для ваших пальців. Ось чому треба дотримуватися послідовності під час збірки крісла. Запаковано крісло надійно. Навіть у кутах коробки є додаткові ребра жорсткості. Кожна деталь запакована окремо. А підлокітники таки взагалі мають свою додаткову коробку. Під спинкою крісла, яке має свій окремий брендований пакет, нас зустрічає ще один захисний шар. Зірка, як і все інше, щільно та надійно запакована. Вона легка, проте міцна, тому що виконана із сплаву алюмінія. Механізм гойдання у Kaiser три серйозний. Такі системи, як правило, надійні і не ламаються. Чого не можу сказати про подушку, а точніше про її зіпер. Я відкрив її, щоб подивитися, що там всередині. І там дійсно цікаво. Там є магнітні кріплення і охолоджуючий шар. Але, на жаль, закрити зіпер подушки після цього я вже не зміг, так як він зламався. Звісно, подушку мені одразу запропонували замінити, проте я відремонтував її сам. Але прикро, що AndaSeat не колаборує з такими брендами, як ю кей кей, чиї блискавки не ламаються. Всередині чорної коробки з написом AndaSeat лежить уся фурнітура та інструкції, у тому числі і українською. Всередині нас зустрічають якісні коліщата з чудовим накатом. Дві пластикові бокові панелі з магнітними кріпленнями, а рівнем нижче розташований стакан для газліфту, дві брендовані ручки регулювання з ціпкою текстурою і, звичайно, сам механізм газліфту. Ну і, звісно, набор гайок та ключ. Ну що ж, настав час збирати крісло, і я раджу вам з цим не квапитися, бо не дарма на коробці є попередження. В жодному разі не чіпайте механізм регулювання спинки, ось цей, доки ви цю спинку не встановите. Бо цей механізм дуже потужний, і якщо його не нагрузити спинкою, він може лязнути вас по пальцям, і то буде дуже не круто.
Інструкція з зображеннями на українській мові дуже детальна та зрозуміла. Тому лізти в інтернет і дивитися, як ото все зібрати в одну купу, не потрібно, але можете повторювати за моїм відео, де я все детально зараз вам покажу. Перш за все встановлюємо коліщата в металеву зірку. Робимо це без особливих зусиль, навіть якщо коліщата не заходять до кінця. Щільно вони вже встануть самі під вашою вагою, або можна зробити ось так. Встановлюємо газліфт в зірку і накриваємо це все ковпаком. Тепер нам необхідно поєднати сидіння та спинку. Спершу комплектним ключем викручуємо чотири болти. Після чого встановлюємо крісло згідно напрямку направляючої зліва, так як саме з лівого боку розташована спеціальна рейка, яка триматиме спинку навіть без болтів. Тепер закручуємо чотири болти на місце з обох боків і накриваємо все це магнітними заглушками. І ось тільки зараз можна викручувати червоний запобіжник, так як пружина механізму вже навантажена спинкою і по пальцям вона вас не вдарить. Ну а на місце отвору слід встановити ось таку от заглушку із комплекта. Далі закріпляємо механізм гайдання. Для цього знадобиться закрутити ще чотири болти. Ручки важеля слід під'єднати до механізму регулювання крісла. Після чого слід з'єднати зібрану базу з газліфтом і встановити його в гніздо механізму нахилу. І останній штрих – встановлюємо магнітні підлокітники. Ну що ж, крісло повністю зібране, і до сьогодні я сиджу на ньому вже тиждень. І за цей час я помітив як деякі його переваги, так і деякі недоліки. Почнемо з подушки. Нарешті вони зробили її маленькою. Вона дуже м'яка, а зовнішній матеріал приємний до шкіри. Але саме головне те, що вона магнітна, і її можна розмістити будь-де у зручному для вас місці. Найнижче положення починається з логотипу, а найвище закінчується там, де закінчується крісло. І особисто я у той діапазон попадаю, хоча сидячи я нижче навіть за свою дівчину, а крісло це формату ікс ель, тож я впевнений, що воно підійде майже будь-кому. Магніти подушки доволі сильні, проте якщо закріпити її дуже низько, то вона може відпасти. Всередині, до речі, подушка має не тільки магніт, а й спеціальний охолоджуючий шар, котрий дійсно нагрівається не так швидко, як піна, що можна помітити на термальному радарі. Тут звертаємо увагу на верхню частину відбитку. Там, де моя долонь торкалася піни, він гарячіший. Але по факту цей шар не охолоджуючий, він просто повільніше нагрівається. І якщо хтось скаже, що він реально охолоджує, то то вже буде маркетинг. Ще одною крутою фішкою є вбудована підтримка спини, яка дає нам можливість відрегулювати її під себе. Лівий регулятор відповідає за прогинання спинки, і щоб ефект був помітніший, я прискорю відео. Ну а регулятор справа переміщає прогинання по висоті. Спинка жорстка, і я до цього не одразу звик. Я крутив ці регулятори два дні, доки не знайшов оптимальні параметри. І ні, це не зручніше, ніж подушка, яка була у другому кайзері. Проте я до цього вже звик, І відчуваю, що для моєї спини то більш корисно. Підлокітники у Kaiser три мають усі можливі рухи регулювання. Для ротації та переміщення нажимаємо велику металеву кнопку. Для підіймання та опускання зовнішню, до речі, теж металеву. Є також маленька пластикова кнопка регулювання положення. Текстура підлокітників трішки гумова, матова і м'яка. Настільки м'яких підлокітників я ще ніколи не відчував. Крім цього всього, підлокітники можна змінити. Їх можна придбати окремо, є навіть декілька різних кольорів, проте саме круте, що на їх місце можна вмонтувати стіл. Хм, до речі, я щойно зрозумів, що з такою висотою дуже зручно тримати перед собою Steam Deck. А тепер уявіть, що у вас тут повноцінний стіл, на котрий можна покласти клавіатуру, мишу, ноутбук, їжу, да що завгодно. І сидіти, наприклад, перед своїм телевізором. Мені такого не вистачало, коли у мене був Ximapex, який дозволяв підключати клавіатуру і мишу до ігрової консолі. Але, на жаль, столи на момент виходу цього огляду ще не завезли. Проте, як тільки в мене він з'явиться у своєму телеграм-каналі, я обов'язково зроблю звіт. Крім того, AndaSeat окремо продає ось таку підкладку. Вона дихаюча, а всередині має вугільний наповнювач. З нижнього боку її текстура гумова, тому на поверхні вона сидить ціпко. Особисто я вважаю, що ця штука must-have для будь-якого крісла, так як вона захищає його поверхню і забезпечує додатковий дихаючий шар. Механізм регулювання нахилу спинки стандартний для крісла такого класу. Газліфт регулює висоту сидіння. Мінімальна висота сорок п'ять сантиметрів, максимальна п'ятдесят два. Пружина знизу регулює жорсткість механізму гойдання. Лівий важель відповідає за його активацію або фіксацію у будь-якому положенні. Загалом ці механізми надійні. Такі самі в мене стоять у Kaiser два, і за весь час, що я їм користуюся, ніяких претензій у мене до них не було. Як і до коліщат, які добре їздять навіть по килиму. До речі, чи помітили ви, скільки було логотипів AndaSeat на різних деталях цього крісла? Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, якщо враховувати дублюючі. До речі, чи порахував я подушку? Коротше, логотипів дофіга, і мені здається, то вже перебор. Проте, якщо ви загубите якусь деталь, то ви точно будете знати, з якого вона крісла. Модель мого Kaiser три не зі шкіри, а зі льна. Логотипи на ньому то вишивка. Тканина зворотнього боку спинки не натуральна, але така комбінація виглядає дуже круто. Шви та стіпки рівні, без стирчащих ниток. Але є нюанси. Наприклад, ось тут шов розташований там, де кут, а ось з іншого боку він вищий приблизно на сантиметр. Цей елемент декору можна розібрати, і ми побачимо структуру тканини. Тканина крісла щільна і має декілька шарів, що повинно забезпечувати її довговічність. Це перше моє крісло з тканини. До цього були шкіряні. Перше було неякісне від D X C, і воно дуже швидко облізло. Друге було від AndaSeat, яке досі як нове. Тому до якості матеріалів в мене претензій нема. Але як там справи з якістю збірки?
Як на мене, ця модель вийшла більш гучна, ніж попередній другий Kaiser. Проте Kaiser три компенсує це своїми крутими фішками. Наприклад, підлокітники тут м'якіші, вони виглядають і відчуваються ліпше. Крім того, вони не заїдають під час регулювання. Магнітна подушка взагалі не потребує ніяких модифікацій. Вона маленька, її не хочеться кудись сховати, і вона стає там, де треба. Механізм регулювання спини – це взагалі те, чого мені весь цей час не вистачало. І, як на мене, воно повинно бути у кожному геймерському кріслі. Так, з ним крісло стає більш жорстке, і до цього треба звикнути. А ось моя дівчина, наприклад, одразу сіла і сказала, що їй зручно, як в машині. Так що майте на увазі, вибір крісла – штука доволі індивідуальна. І знайти ідеальне крісло для себе – справа не з простих. Особисто мені ця модель зайшла, і це тепер моє основне ігрове крісло. А на сьогодні у мене все. З вами був Іван Панч. Ще побачимося.